На нашій рідній землі ще з давніх часів в суспільстві людина, що іменувалася мисливцем, була шанована і відзначалась своєю неабиякою мудрістю і культурою. Кожен період в нашій історії, з давніх слов'ян до дисидентства України, не дивлячись ні на які перепони сусідніх імперій, ми лише примножували культурне надбання і традиції, що закарбовувались в багаточисленних світлинах митців і піснях наших кобзарів. В сучасному світі, після темного і буремного часу, коли ми нарешті маємо вільну країну, наш народ відновлює все те надбання пращурів, що закарбувалося в нашій крові. Сьогодні, коли мисливство то більш поклик душі, ніж потреба добути їжу, ми об'єднуємося в колективі однодумців і скрізь віка вертаємо славні часи, коли слово «мисливець» визначає людину, що всією душею закохана в природу нашої неньки і самовіддано захищає навколишню фауну для майбутніх поколінь. І тепер ми вже самі маємо натхнення примножувати нашу культуру. Світлини і думи про це неймовірне захоплення, яке буде як скарб для наших людей, що гордо іменуються мисливцями.
Всем привет! Э, Опять как бы наша группа «Душа мисливця» проводит совместную охоту. Опять ребята со всей Украины съезжаются в одном месте. В прошлый раз это была охота на утку, мы в Золотоноше собирались. В этот раз мы собираемся на фазана, это Днепропетровской области, Васильковка. Это уже у нас традиция. Первый раз мы собирались в прошлом году. Нас как бы здесь очень, очень душевно встретили местные ребята, все организовали по высшему разряду, так сказать. И, естественно, в этом году мы опять приехали сюда же. Завтра планируем охоту. Вот. Нас поделят на две группы по там четырнадцать человек. И, то есть, с собой мы привезли своих собак, плюс тут у ребят собаки есть. В общем, охота обещает быть очень интересной. Ну, как она пройдет, вы это все увидите, естественно. Пару слов хотелось бы сказать по поводу э, культуры охоты.
Мы как бы в нашей группе пропагандируем, э, ну, то есть культуру охоты. То есть это и внешний вид, это и отношение к трофеям, фотографии с трофеями. То есть мы боремся с тем, чтобы люди не выкладывали там тушки убитых птичек, как говорится. Вот. То есть уважение к трофею в любом случае это обязанность любого охотника. Вот. Внешний вид тоже много роли играет, поэтому как бы стараемся отходить от э, военщины, как это говорят. Мы не против, конечно, мы не, ну, не, не категорически. Кто хочет ходить в камуфляжах, конечно, пусть ходит, это их дело, их выбор. Вот. Но у нас мы работаем в том направлении, что от камуфляжа надо отходить. Ну, не во всех, конечно, охотах, иногда надо камуфляж просто обязан. И в этом году, в этом году все, кто, почти все, кто приехал на охоту, на фазана, э, внешний вид будет, ну, я вам обещаю, будет намного приятнее, чем в прошлом году. То есть к этому пришли, к этому, можно сказать, шли год, это пропагандировалось в группе, то есть это, ну, культура охоты. И э, сразу добавлю, как некоторые там задают вопросы, а что, ой, да как там в рубашке на охоту. Ребят, э, дело не в том, что мы одеваемся там в те рубашки, э, чтобы показать, что мы там какие-то особенные. Нет, просто для нас охота — это душ, праздник души. Вот. А на праздник, естественно, мы ходим не в халатах. Поэтому быть добру.
Полювання, як завжди, починалось з інструктажу єгерської служби. І, звісно, з теплих слів привітання і побажання ні пуху, ні пера від розпорядників сьогоднішнього виходу в угіддя. Сьогоднішній день буде визначним для багатьох мисливців, бо фазан – то трофей, який кличуть королівським. І не дарма, бо таке дійство захоплювало своїми барвами і пристрастю багато поколінь нашої неньки. Пролунав горн, і це ознаменувало початок полювання. Всі майнули на свої позиції. По плану ми сьогодні повинні розтягнутися вздовж невеликої річки, що біля свого берегу має очерет з густою лісосмугою, що так полюбляє фазан. На другій стороні від гущі – кормові поля, де теж будуть йти мисливці в надії, що наші вправні чотириногі помічники зможуть знайти і підняти на крило птаха. Без собаки це полювання було б прісне і дуже коротке на емоції. Бо шумовий фазан – то лише декілька секунд неймовірного адреналіну, поки він з характерним шумом і красою злету буде намагатися сховатися за обрій. А мисливський пес дозволяє смакувати полювання вже з перших секунд. Бо хазяїн відразу знає по повадкам свого помічника, що десь тут вже є наброди, і ось-ось буде потяжка і стійка.
А це, я вам скажу, неабияке задоволення від процесу, навіть якщо це були старі наброди і робота пса виявиться хибною. Сьогодні в нас присутні різноманітні породи. Тут тобі спанієль, дратхар і курцхар, а в іншій групі породи доповнювалися ще пойнтером і вижлою. Таке різноманіття собак дійсно радувало наше мисливське око. Перші кроки найтривожніші. Нерви від очікування підняття трофею починали нагріватися, а азарт закипав, а очі звужували свій погляд з мальовничих пейзажів на спостереження за роботою собак, які, до речі, після тривалого очікування виходу в угіддя на високих оборотах почали жадібно ловити запах, що тривожив їх носові рецептори. Що й казати, жага до трофеїв всіх учасників полювання горіла всіма барвами емоцій. Спаніель по кличці Курт відразу линув в свою стихію. Це густий очерет. Дратхар і курцхар обшукували пролісок і любу гущу. Відразу кинулось в око те, що собаки вже досвідчені. Вони й без допомоги хазяїв знали, що робити і яка головна ціль виходу в угіддя. По роботі четвероногих помічників відразу було видно, що птиця в угіддях присутня і залишила після себе багато набродів. Підійшовши до місця повороту річки, який був широко усіяний очеретом з густим проліском на горі, собаки почали жадібно ковтати повітря, а по їх збентежених рухах хвостів було зрозуміло, що ось-ось вони піднімуть першого птаха на крило.
Петух!
Ціла зграя фазанів піднялась з кущів, які ми якраз встигли обступити. І в шквалі пострілів найвлучнішим виявився Едуард, здобувши перший на сьогодні трофей. Що тут і казати, у всіх як від душі відлягло, бо полювання як не крути, а вже вдалося. І кожен з колективу поспішив привітати мисливця з здобутим трофеєм. Не пройшовши і п'ятдесяти метрів від місця підйому основної групи птиці, як бумер знову почав працювати.
Смотрите, здесь сейчас может что-то поднять. Грю!
І таки видавив самку фазана, але, як і положено, її відпустили з миром, лише попереджаючи один одного, що це курка. Користуючись перервою, я запитав у Едуарда про його рушницю.
Ускон зет двенадцать.
Угу. И как? Нравится?
Обалденно. Ну, как видишь, пока больше всех стреляет.
<laughs>
<laughs>
Да, показывается хорошо.
Не, хорошо, бьет хорошо, очень и дальность. Э, скажу так, даже с длинным стволом, в принципе, э, не лучше стрелять, чем это. Вот, оно хоть и короткоствольное, но я беру патроны, которые вот, э, более мощные идут. И э, заряд у них получается более мощный. И из-за этого быстрее сгорает порох.
Угу.
Скоростной порох.
А что за патроны? Есть фирмы какой?
БП.
Какие?
БПшный патрон черный. Очень хороший резкий патрон, бьет хорошо. И стрельба с него очень приятная. Ну, как бы очень хороший патрон.
Після першого трофею всі трохи заспокоїлись. Навіть собаки почали менше гарсати по угіддю. Тепер їх рухи стали ще більше цілеспрямовані в пошуці неочікуваних місць, де міг бути птах. Новий мальовничий поворот річки приніс ще одну роботу собак. Курт відразу зашився в очерет, і оскільки гуща була немаленького розміру, йому в допомогу підізвали інші дві собаки, щоб збільшити шанси на підйом.
Да, курица вроде. Ну, скорее всего, что-то... Ищи.
Метушня в очереті була неймовірна.
Сына, вперед!
Собаки чітко вказували, що вони йдуть по п'ятам птиці, але підйому поки не було.
Ищи. Сейчас вытолкнет. Ищи, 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 вперед, вперед, сына, ищи.
Нерви в цей момент тріщать по швам, бо кожну секунду птах мав піднятися на крило. Але фазан виявився дипломованим, і відбігши на дистанцію, він підступно далеко піднявся, не давши зробити всім прицільний постріл. Але нічого, на те воно і полювання, щоб такими моментами давати нам запал на продовження шляху.
До речі, на полювання я взяв свій ніж Fallkniven ес один, що за три місяці активного використання підтвердив свою репутацію якісного універсального помічника. Мій варіант ножа йде в шкіряних піхвах, що хоча й не такі довговічні, як пластикові, але ж для мисливця, та ще й на такому полюванні, естетика грає далеко не останню роль. Тому я вибрав саме шкіру, яка своєю якістю і стилем підкреслює преміальний клас цього виробу і доповнює мисливський стиль мого вбрання. За весь час використання я лише маю позитивні емоції, бо, по-перше, сталь від джі десять довго тримає заточку. Хочу підмітити, що я правив лише один раз свій ніж. При тому, що використовую його не тільки в кухні, а й у приготуванні табору. До речі, прекрасно їм було вирізати кілочки для славнозвісних реберець чирка. І що мені дуже сподобалось, це розділка дичини. Ніж з цією задачею справляється на відмінно. Бокові пластини нержавіючої сталі захищають від корозії. Бо всі, хто користувався вуглецевими видами сталі, на практиці знають, що як тільки не догледів, тут тобі вже завтра буде ніж покритий іржою. В цьому ножі цієї проблеми немає. Товщина леза в п'ять міліметрів дозволяє не тривожитись за те, що ти якимось чином зможеш зламати його. І це ще більше дає поваги цьому шедевру від шведсько-японських митців сталеваріння, який мені предоставила фірма «Ствол». Подальші декілька сотень метрів ми насолоджувались полюванням, любуючись красою неповторного пейзажу місцевих угідь і роботою наших собак. На шляху спанієль і легави періодично радували нас роботою, вказуючи на те, що тут зовсім недавно був птах. Але поки підняти його не вдавалося.
І лише курка, що піднялась з-під курта, трохи зігріла наші мисливські душі, бо по досвіду ми знали, що тут може бути і самець. Те, що трапилось далі, перевершило всі наші сподівання, бо на наступній ділянці, як виявилось, зібрався весь птах з цього угіддя. Але як і належить традиції мого каналу, це ви побачите в наступній частині фільму.
Петух! Еще один!
Підписуйтесь на мій канал і виставляйте лайки. І буду вдячний за будь-яку допомогу в цій нелегкій, але дуже цікавій справі.